Хутчіш, ходіть, скоро новорічний бал, а в нас нічого не готово. Запрошення розіслали?
Ваша величність, ну які запрошення? Ми ж домовлялися, що скинемо посилання у прямі ефіри. Так швидше і сучасніше організувати вечірки. Тим паче зараз у всіх є доступ до інтернету. Не хвилюйтесь, про бал вже всі знають.
А музики запрошені?
Так, Монатік уже тут. Полякова прийде згодом.
Так, непогано, такий малий, а як запарює своїми танцями, так, аж з фуршетом.
Клопотенко обіцяв все організувати.
А з блогерів знайшли когось для ведення прямого ефіру?
А от з цим уже проблемка. Солоху кликати не хочеться, вона той раз усе зняла, але забула нажати на кнопку зйомки. Котигорошко теж не варіант, ніяк не може навчитись контролювати свою силу. Лише не візьме телефон у руки, від нього лишиться лише чохол. Хлопчик мізинчик, так уже три айфони розсипались. Хлопчик мізинчик дуже-дуже відповідальний, але ж самі розумієте, у кадрі будуть лише наші ноги.
Я можу зняти ефір.
А ти хто така? Полякова?
Ні, я та, хто вірить в казку. Тим паче, в мене гарна якість на телефоні.
Ну добре, немає часу з'ясовувати, але щоб все було на найвищому рівні. Тож, чому стоїмо? Хутчіш усі до справи, готуємось, адже скоро новорічний бал.
Білосніжко, скоро розпочнеться бал. Де мої шкарпетки?
Білосніжко, попасуй мій костюм.
Білосніжко, а де таблетки від шлунку?
Білосніжко, де мої штани?
Білосніжко, не можу знайти свою улюблену сорочку. Білосніжко, у тебе є 500 гривень?
Білосніжко, ти викличеш таксі?
Досить горлати! Я одна, а вас семеро. І ніхто не думає, що мені теж потрібно зібратися. Всю гарячу воду витратили, а мені голову мити в холодній. Не маленькі, можете самі проблеми навчитися вирішувати.
Білосніжко, не сердись, ми одна сім'я, маємо допомагати одне одному.
Допомагати? Хто про допомогу говорив? А коли я прошу зварити їсти, помити посуд, прибрати в кімнаті або хоч раз заплатити за комунальні послуги, я вже забула, коли на себе гроші витрачала. Що таке салон краси, для мене взагалі загадка. Я відчуваю себе символом Нового року, тому заслуговую хоч раз в рік зібратися спокійно. Тому я прошу не відволікати мене на дрібниці.
Добре, таксі я викличу, а ти даси 500 гривень. Так, все зрозумів. Хлопці, скидаємось по 500 гривень.
Серденько моє, а чи підеш ти сьогодні зі мною на бал?
Що значить підеш? Хіба в таких черевичках можна пішки ходити? Ти хочеш, щоб я всі підбори постарала, поки по нашу дорогу дійшла. Як справжній джентльмен, ти міг би викликати мені таксі або дай гроші, я сама викличу.
Оксано, але я ще зранку віддав всю свою заначку. Де вона?
А ти не бачиш? Кератин волосся раз, манікюр плюс педикюр два, вії брови три. Я ж маю виглядати на всі сто.
Так, і справді, ти виглядаєш на всі сто, а я поки що на нулі. Добре, я знаю, де нас. Є в мене один спосіб підробітку. До вечора постараюсь знайти гроші.
Тільки не затримуйся, а я поки що підберу лук для балу.
Даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Для subscribe в даний момент.
Знову поза зоною досяжності. Ну і де цей Вакула, коли так потрібно? Напевно, знов забаганки Оксани виконує. А до матері зовсім ніякого діла. Хотів, щоб сам навчив робити, щоб не заганятися, як минулого разу. Клацала, клацала і жодного фото не наклацала. От тепер можна вирушати на бал. Та спочатку викличу своє особливе таксі 666, яке завжди на зв'язку. От тепер можна вирушати на бал. Та спочатку викличу своє особливе таксі 666, яке завжди на зв'язку.
Попелюшко, досить вже працювати. Через півгодини новорічний бал. Давай збирайся.
Я не піду, у мене немає святкового вбрання.
Зате у тебе є я. А вбрання я вже давно замовила на тебе. Поглянь, яка шикарна сукня.
Але мені ще треба помити посуд та підлогу.
Дівчинко моя, запам'ятай, що життя дано не лише для роботи, а й для відпочинку і часу для себе. Тож швидше збирайся і підклади вату у взуття, бо кожен раз губити туфле – це вже занадто, навіть із моїми можливостями.
А карета вже чекає?
Яка карета? Цього року поганий врожай гарбузів. Я викличу таксульку, тож поспіши.
Донечка, досить плакати. Скоро новорічний бал, а ти ще не зібралась.
Я нікуди не піду, я не хочу.
Ну чому, моя принцеса?
У мене немає що вдягти.
Донечка, а як же твої три гардероби забиті одягом? Ти нещодавно купила нову сукню.
Купила, сфотографувалася в ній і виставила в інстаграм.
Ну і що?
Прочитай, що там пишуть. Гарно підкреслює твій другий підбородок. Цей лук з минулої колекції.
Донечко, це люди, які не розуміють мистецтва. В них низький рівень інтелекту. Це люди, які не вміють казати компліменти. Ти ж моя картина, витвір мистецтва найкраще у світі. Будь собою і не слухай чужих думок, і все буде добре. До речі, на балу буде Монатік.
Справді, так чого ж ти?
А я приніс твої улюблені кекси.
Я на дієті. Шоколадні?
А вже ж!
Ну, хіба що один. Ну, ходімо, бо вже потрібно розпочинати бал.
Увага! Увага! Новорічний бал 2026 офіційно відкритий.
Вітаю всіх присутніх з наступаючим Новим роком. Нехай всі негаразди залишаться позаду, а попереду на вас чекатиме мир, злагода та везіння в усіх справах. Тож немає часу сумувати, нумо святкувати.
Пухнастий білий сніг стелить всім поріг. Дзень, зелень, дінь, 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 лунає скрізь різдвяний дзвін. Дзень, зелень, дзень, зелень, свято в серці, час пісень. З Новим роком і Різдвом радіє світ і повниться добром. Різдвяні дзвоники дзвенять, ялинкові вогники мерехтять, у небі яскраво зіроньки сяють, колядники з Різдвом вітають. Дзень, зелень, дзень, зелень, свято в серці, час пісень, з Новим роком і Різдвом радіє світ і повниться добром. Дзвіночки в ніч різдвяну дзень зелень несуть добро у новий день, щастя і радості бажають Різдвом і Новим роком всіх вітає. Дзень зелень, дзень зелень, свято в серці, час пісень, з Новим роком і Різдвом радіє світ і повниться добром. Падає сніжок лопатий, кожен радий святкувати. Дзвони весело дзвенять, щоб добро у світ гукать. Дзень зелень, дзень зелень, свято в серці, час пісень, з Новим роком і Різдвом радіє світ і повниться добром. Дзень зелень, дзень зелень, свято йде до нас щодень, сяють зорі у віконці, сміх і пісня, наче сонце. Дзень зелень, дзень зелень, свято в серці, час пісень, з Новим роком і Різдвом радіє світ і повниться добром. Сніг лягає на поріг, в небі місяць, мов оберіг, в повітрі чути дзень зелень. Іде до нас різдвяний день. Дзень зелень, дзень зелень, свято в серці, час пісень, з Новим роком і Різдвом радіє світ і повниться добром. Дзень зелень, дзень зелень.
Чую, чую, дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесний, наче промінь сонця десь іскриться і наповнює теплом світлицю. Хай дзвін кришталевий різдвяних дзвінів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра. Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзів на рідній землі.
Зі святами, добрі люди, сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. І нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну, а поруч щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята. Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай родина спокій буде, хай щастить вам, добрі люди.
Дякуємо вам і просимо вас зайняти почесні місця в залі та переглянути наш новорічний святковий концерт.
Зустрічаємо новорічний сюрприз від 5 А класу.